Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на осінь. Дівчинка, яка хотіла доторкнутися до зірок. Жила колись дівчинка, яка понад усе прагнула доторкнутися до зірок на небі. Темними ночами вона відчиняла вікно своєї кімнати і дивилася на тисячі маленьких вогників, розсипаних по небу. Цікаво, що б я відчула, якби взяла до рук одну з цих зірочок, думала вона. Одного теплого літнього вечора, коли чумацький шлях був особливо яскравим, дівчинка вирішила, що час настав. З рішучим наміром доторкнутися хоча б до однієї зірки, вона вилізла через вікно. Старий жорновий камінь. Довго мандрувала і врешті прийшла до жорнового каменя, який скрипів і скреготів. «Доброго вечора», – звернулася до нього дівчина. «Я хотіла б побавитися з зірками, які є на небі. Ти часом не бачив котроїсь із них неподалік?» «А, так», – пробурмотів жорновий камінь. «Вони щоночі виблискують на поверхні цього ставка і не дають мені заснути. Стрибни у ставок, донечко, і знайдеш їх там». Дівчинка стрибнула у ставок. Довго плавала вздовж і впоперек, аж поки її руки цілком не ослабли та не знайшла жодної зірки. «Вибачте», – сказала вона жорновому каменеві, – «але я думаю, що там зірок немає». Зірки були там до того, як ти стрибнула у ставок і сколихнула воду, відповів жорновий камінь. Дівчинка вийшла на берег, обсохла і знову вирушила в дорогу. Тут безліч зірок. Через деякий час прийшла вона до маленького струмка, який дзюркотів поміж укритого мохом каміння. «Доброго вечора, струмочку», – сказала ввічливо дівчинка. «Я намагаюся дістатися до небесних зірок, щоб побавитися з ними. Ти не бачив котроїсь поблизу?» «О, так», – прошепотів струмок. «Вони блищать над моїми берегами вночі і заважають мені спати. Стрибни у воду й обов'язково знайдеш їх». Отож дівчинка зайшла у воду, трохи побродила струмком, заглядаючи під кожен камінчик, але не знайшла жодної зірки. «Вибачте», – чемно сказала вона, – «я думаю, що тут немає зірок».
Що ти таке кажеш? Як немає? Зашумів струмок. Тут безліч зір. Я постійно їх бачу. Бувають такі ночі, що вони вкривають мене від узлісся аж до ставка, що коло старого млина. Я маю стільки зірок, що не знаю, що з ними робити. І струмок, дзюркочучи, поплив далі і одразу ж забув про дівчинку, яка тихенько пішла своєю дорогою. Знову помандрувала полями. Зачарований народ. За якийсь час, утомившись, дівчинка сіла відпочити у лузі, який, мабуть, був зачарований, бо через хвилину там з'явилося багато фей. Вони почали танцювати на траві. Були не більшими за гриби, але на них виблискував золотий і срібний одяг. «Доброго вечора, зачаровані люди», – сказала дівчинка. «Намагаюся дістатися до зірок. Може, ви бачили десь близько хоча б одну?» «О, так», – заспівали феї. «Вони щоночі виблискують у траві. Ходи потанцюй із нами, маленька дівчинко, і знайдеш стільки зірок, скільки захочеш». Дівчинка танцювала й танцювала разом із феями, але серед трав, які виблискували під її ногами, не побачила жодної зірки. Врешті, втомившись, не могла більше танцювати й упала на землю. Феї тут же її оточили. Я старалася, дуже старалася. Але мені здається, що таким способом я не дістануся до зірок, заплакала дівчинка. Якщо не допоможете мені, то, мабуть, не знайду жодної. Феї пошепотілися між собою, і врешті-решт одна вистрибнула дівчинці на руку і сказала: «Якщо ти справді вирішила знайти зірки, мусиш увесь час іти вперед. Будь уважна і обирай правильну дорогу. Попроси чотиринога, щоби відвіз тебе до безноги, і скажи безнозі, щоби відвела тебе до сходів без сходинок, і якщо ними вийдеш, дійду до зірок на небі, зраділа дівчинка. Якщо не дійдеш туди, то опинишся в якомусь іншому місці. Чи не так? Засміялася фея і зникла разом із іншими. Дівчинка, трохи підбадьорена, знову вирушила в дорогу. Врешті дійшла до дерева, до якого був прив'язаний осідланий кінь. «Доброго вечора», – сказала вона. «Хочу дістатися до небесних зірок. Уже довго мандрую, ноги болять. Підвезеш мене?»
Я нічого не знаю про зорі на небі, відповів кінь. Стою тут, бо так мені наказали феї. Я теж іду від них, вигукнула дівчинка. Вони сказали, щоби я попросила чотиринога відвести мене до безноги. Чотири ніг? Так це ж я, відповів кінь. Вистрибуй на мене і їдьмо. Їхали довго, аж врешті ліс закінчився, і вони опинилися на березі моря. Я завіз тебе аж на край землі. Це все, що чотири ніг може зробити, сказав кінь. Тепер мушу повертатися додому, до свого народу. Сходи без сходинок. Дівчинка зістрибнула з коня і пішла вздовж берега моря, думаючи, що їй далі робити. Аж раптом до її ніг підпливла величезна риба, якої вона ніколи досі не бачила. Доброго вечора, привіталася з рибою. Хочу дістатися до небесних зірок. Чи можеш мені допомогти? Мені прикро, але не можу, сказала риба. Хіба що маєш для мене звістку від зачарованого народу? Так, маю, вигукнула дівчинка. Мені сказали, що чотири ніг привезе мене до безноги, а потім безнога доправить мене до сходів без сходинок. Добре, сказала риба. Все гаразд. Сідай мені на спину і тримайся міцно. І попливли вони вздовж сріблястої смуги, яка виблискувала на поверхні і тяглася аж до краю моря, туди, де вода торкалася неба. Удалині дівчинка побачила прекрасну веселку, яка здіймалася з океану й сягала неба, виблискуючи всіма можливими кольорами – блакитним, червоним, зеленим. Чим ближче вони до неї наближалися, тим яскравішою ставала веселка. Врешті дівчинка мусила заплющити очі, щоби вберегти їх від яскравого світла. Нарешті вони дісталися до підніжжя веселки, і дівчинка побачила, що насправді це блискуча широка дорога, яка веде на небо. Угорі дуже-дуже високо дівчинка побачила маленькі яскраві цяточки, які немовби танцювали. «Не можу плисти далі», – сказала риба. «Це сходи без сходинок. Підіймися ними, якщо зможеш. Але міцно тримайся, бо ці сходи робили не для таких маленьких ніжок, як у тебе». Дівчинка зістрибнула зі спини безноги, і та зникла в глибинах моря. Тоді дівчинка почала підійматися веселкою. Це було нелегко. Вона робила крок уперед, але здавалося, що з'їжджає два кроки назад. І хоча вийшла дуже високо, вже й моря майже не видати, а до зірок усе ще було далеченько.
Маленьке блискуче світло. Не здамся, промовила сама до себе. Я дійшла аж сюди, тож не можу тепер повернутися. І знову почала свій шлях угору. Повітря ставало щораз холодніше, а небо чимраз більше блищало. І врешті дівчинка побачила, що знаходиться поблизу зірок. Я майже дійшла, вигукнула радісно. Несподівано вона опинилася на самому вершечку веселки. Де не глянь танцювали зірки, виконуючи піруети, бігали туди й назад, вгору, вниз, постійно змінюючи колір. Нарешті я дійшла, прошепотіла дівчинка, захоплено дивлячись у небо. Ніколи я не бачила нічого гарнішого. Та через деякий час вона усвідомила, що тремтить від холоду, а коли глянула вниз у темряву, то не побачила землі. Хотіла знайти свій дім, але внизу не було жодного світла. У дівчинки запаморочилася голова. Не піду звідси, поки не торкнуся хоча б однієї зірки, сказала і, ставши навшпиньки, простягнула руку так високо, як тільки могла. Та раптом зірка, що якраз падала з неба, налякала дівчинку, і вона втратила рівновагу. Зісковзнула веселкою вниз. Чим нижче опускалася, тим теплішим ставало повітря, аж врешті розімлілій від тепла дівчинці дуже захотілося спати. Солодко позіхнула, глибоко зітхнула і, не встигнувши й оком кліпнути, заснула. Прокинулася у своєму ліжку. Крізь вікно в її кімнату зазирало сонечко, а ранні пташки весело щебетали в кронах дерев. Чи я справді доторкнулася до зірки? Запитала сама себе. Чи, може, то був лише сон? Раптом вона відчула, що тримає щось у руці. Розтиснула долоню, на ній заблищало маленьке світло. Несподівано воно згасло, а дівчинка усміхнулась, бо тепер вона точно знала, що це була зернинка зоряного пилу.